Почну з новин з Курського напрямку. Попри російські твердження про взяття під контроль міста Суджа, українське військове керівництво та осінт аналітики стверджують, що на околицях населеного пункту бої тривають. Зокрема, йдеться про північні та західні частини Суджі, які знаходяться, власне, у сірій зоні. Зараз ми бачимо мапу від Deep State, де якраз блакитним кольором якраз і показано зони контролю під нашими військовими. Загалом там десь сто сорок квадратних кілометрів. Це набагато менше, ніж було на початку українських атак, коли там сім місяців тому загалом було взято під контроль тисяча двісті квадратних кілометрів російської території. А тут питання не в територіях, а в наслідках і цієї операції. Зараз українські військові прагнуть не допустити просування ворога Курською областю. Головком Збройних сил Олександр Сирський вчора ввечері говорив про те, що в передмістях Суджі та районах навколо неї тривають бойові дії. Сама Суджа зруйнована кабами і артилерією. От зараз є відео, на яких, на якому показано, що саме росіяни зробили з власним населеним пунктом. Бачимо якраз ці руйнації. Також Сирський навів дані про те, що з початку Курської операції, тобто шостого серпня двадцять четвертого року, загальні втрати російських військ на цьому напрямку становили майже п'ятдесят п'ять тисяч осіб, з яких безповоротні – це двадцять дві тисячі. Також було знищено близько двох тисяч одиниць різної російської військової техніки. І, власне, з точки зору там військових оцінок можна стверджувати, що основні там завдання цієї операції виконані, якщо ми там беремо початкові цілі виходу на, на російську територію. Але загалом ця операція ще триває, відбуваються як бойові дії, так і відведення, відведення наших військ, причому вони відбуваються без будь-яких курських котлів, про які там завзято там писали російські воєнкори. Це говорить про те, що українські війська відходять досить організовано, чітко, хоча там є відео, де, зокрема, наші військові виходять в пішому порядку, не, не використовуючи основні логістичні шляхи від Суджі до Суму. І от зараз ми бачимо відео, на якому о, демонструється одна з ділянок бойових дій, де ворог намагається, використовуючи, власне, квадроцикли здійснювати просування до наших логістичних шляхів. Це, зокрема, населені пункти Новеньке, Журавка, Басівка, це якраз правий фланг нашої оборони або західна частина Курського плацдарму, де ворог якраз намагається з використанням оцих малих груп на багі намагається просуватися до лінії логістичного сполучення, а наші військові знищують противника. І зараз, власне, і на західному, і на східному фланзі якраз вздовж логістичного шляху відбуваються такі бойові дії, ситуація залишається достатньо динамічною. Але загалом інтенсивність бойових дій на Курщині зменшилася, в той час як активність бойових дій на інших напрямках збільшилася. Зокрема, ми можемо говорити про Покровський напрямок, де Сили оборони цього тижня провели низку таких вдалих контратакуючих дій. А ворог почав на окремих напрямках використовувати бронетехніку на окремих ділянках, зокрема, це Лиманський напрямок. От зараз ми бачимо відео, це ну, відео, думаю, там кількаденної давнини, це від ОТУ Лиман, де е, наші військові демонструють, яким чином було здійснено знищення просування російської колони бронетехніки, яка просувалася в зоні Золотарівки, це якраз Лиманський напрямок, і де артилерія і дрони наших декількох бригад знищили там близько там двадцяти одиниць різної російської військової техніки, значну кількість живої сили. У будь-якому разі, ось така динаміка відбувається на багатьох напрямках, де ворог несе значні втрати, але в будь-якому разі таке враження зараз, що попри втрати намагається якомога більше відхопити нашої землі, розраховуючи на те, що це буде якимось чином впливати на подальший характер стосунків, в тому числі в ході перемовин. Але якщо ми говоримо про перемовини, то насправді сьогодні правитель Росії Володимир Путін зреагував на необхідність пристати на перемовини, на перемир'я за підсумками перемовин України та США в Саудівській Аравії. Путін заявив, що, мовляв, вони хочуть певних гарантій під час тридцятиденного припинення вогню. Що заявив Путін? Він говорить про те, що Україна за цей час не повинна проводити мобілізацію, Україна не повинна здійснювати підготовку особового складу, який призивається, і не буде, і не має отримувати зброю. Всі ці умови від Путіна, я думаю, що просто спроби затягнути час і, е, власне, говорять про небажання Росії йти на будь-яке припинення вогню. Ймовірно, що таких побоювань у противника побільшало, що Україна скористається цим періодом для того, аби зміцнити свої можливості, з огляду і на те, що відбулося поновлення постачання американського озброєння до України після певної, хоча і добре, що нетривалої паузи. Від учора ми знаємо, що постачання українського озброєння через Польщу поновилося. Можна стверджувати, що йдеться про найбільш дефіцитні е, військові товари. Це, звісно, боєприпаси, е, засоби враження до, до різних зразків зброї, П Т Р К, зброї до, хайм, до хаймерсів і запасні частини до американської техніки, зокрема до бронетехніки. Ця зброя, власне, з пакетів, які були ухвалені ще за часів президента Байдена. Про нові пакети допомоги від Трампа, звісно, не йдеться, але коли ми спробуємо оцінити, скільки ж там зброї залишилося в пакетах від Байдена, ми знаємо, що, власне, йдеться з одного боку про пакети за програмою президентського вилучення, тобто коли ця зброя береться з запасів Міністерства оборони, і там, якщо ми зважимо на крайні ухвалені рішення ще Байденом, то там йдеться про залишок в межах трьох мільярдів доларів, які можуть бути отримані Україні в форматі якраз тих чи інших зразків озброєнь. І ще є пакети, які стосуються виготовлення зброї за новими контрактами. От зараз ми ще раз подивимося на той графік, який ми буквально декілька секунд бачили. Це графік, який оцінює постачання нового озброєння до України. Там, умовно кажучи, контракти, які були підписані в двадцять четвертому році, загалом десь на п'ятнадцять мільярдів доларів. Це контракти, які мають терміни виконання від дванадцяти до двадцяти чотирьох місяців і навіть більше. І фактично оці контракти забезпечують постачання нової зброї Україні десь до двадцять восьмого, до двадцять восьмого року. Тобто фактично, якщо Трамп не буде припиняти дію цих контрактів, то якраз найбільш дефіцитні зразки нової зброї, зокрема це якраз ракети до систем протиповітряної оборони, нові засоби враження, боєприпаси для хаймарсів, боєприпаси для артсистем, вони такими певними рівними частками будуть постачатися до двадцять восьмого року, що фактично говорить про цілком непогані показники для задоволення наших потреб на лінії фронту, враховуючи те, що за цей час ми будемо отримувати і допомогу від наших європейських партнерів. Коли ж ми говоримо про європейських партнерів і напрямки співпраці з Європою, то з'являється все більше повідомлень, де наші оборонні компанії разом з європейськими компаніями створюють нові альянси для реалізації нових проєктів, нових напрямків, створення, ймовірно, нових зразків озброєнь в інтересах насамперед Збройних сил України. І сьогодні якраз стало Відомо, що шведська компанія Saab та українська компанія Radionics підписали меморандум про наміри стратегічного партнерства в сфері військової електроніки. Це досить такі розмиті тлумачення з цього меморандуму, який оприлюднений на сайті компанії Saab. Нагадаю, що Saab – це одна з найбільш потужних навіть світових компаній. Це шведська компанія, яка виготовляє широкий спектр озброєння. Це, власне, і літаки «Гріпен», і е, літаки дальнього радіолокаційного виявлення, які ми так само очікуємо в кількості дві машини для України від Швеції. Також компанія Saab виготовляє низку е, зразків ракетного озброєння, протикорабельного озброєння. Це ті ракетні зразки, які ми вже використовуємо в складі Сил безпеки та оборони. І ця компанія, як ми бачимо, зацікавлена мати надійних партнерів з українського боку. І таким партнером є українська компанія Radionics. Українська компанія Radionics відома тим, що насправді це теж потужне промислове об'єднання, яка, яке насамперед виготовляє низку складових до високотехнологічних зразків озброєнь. Зокрема, ми можемо говорити про цілу лінійку головок самонаведення від цієї компанії. Там є і активні, і пасивні головки самонаведення, які використовуються в різних зразках нашої вітчизняної зброї. Зокрема, вони використовуються в крилатих ракетах «Нептун». Також ця компанія виготовляє системи наведення оптоелектронні, які використовуються для модернізації ще радянських літаків, і вони використовуються в повітряних силах України, там є технологічні рішення. І, власне, ця компанія, як на мене, є однією з найбільш технологічних у створенні систем наведення озброєнь і також різних релокаційних систем, які використовуються в Збройних силах. І звісно, що якщо альянс між Saabом і компанією Radionics буде міцний, то фактично ми зможемо отримувати з одного боку певні компонентні рішення, електроніку від наших партнерів Швеції, а з іншого боку компанія Radionics може стати в Україні таким надійним майданчиком саме для компанії Saab, яка, до речі, не виключає, що літаки «Гріпен» також з'являться в небі України і фактично дозволить використовувати потенціал і літаків «Гріпен», і самої компанії Saab для оновлення тих чи інших зразків озброєння, які зараз виготовляються компанією Saab. У будь-якому разі ми розуміємо, що це вкрай гарний приклад для створення нових напрямків озброєння і техніки. І я думаю, що це гарний приклад того, що активізувалися саме українські і європейські компанії шляхом створення таких альянсів на тлі того, що оці паузи з припиненням американської допомоги і обмеженням постачання американського озброєння, вони зараз якраз примушують українську сторону шукати альтернативи і мати варіанти, коли робота з європейцями може компенсувати брак тих чи інших рішень, які з тих чи інших причин Сполучені Штати не будуть нам поставляти. У будь-якому разі ми маємо гарний приклад таких нових і позитивних рішень. Ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби. Далі ефір продовжується Василь Зима, тож залишайтесь на каналі Еспресо.